Задувай, задувай.
Вночі ворог знову атакував Одесу. Внаслідок атаки сталася масштабна пожежа автомобілів на автостоянці біля багатоповерхівки. Горіло дванадцять автівок. Також постраждали супермаркет, тренувальний зал, вибито скління в квартирах багатоповерхівки і постраждала пожежна частина та гуртожиток пожежної частини. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес, надавали психологічну допомогу. Від Де Ес Ен Ес було залучено одинадцять одиниць техніки та тридцять дев'ять рятувальників. Також з рятувальниками працювали добровольці і пожежний підрозділ Національної гвардії України.
Ми були вдома, ми е, не чули тривогу, діти спали, ми всі спали, але вікна були на провітрювання відкриті, через те в нас залишились цілі вікна, тільки там повело трішки е, ті, що на провітрювання. Але це моя автівка. М, Зазвичай ми тут залишаємо авто, бо там немає місця в паркінгу або у дворі. І ми почули дуже гучний вибух. І я подумала, що це в дворі, через те, що ця хвиля, вона як пройшла на виліт, е, мені здалося, що це в дворі було. Ем, Всі цілі, ми швиденько вийшли, спустились, е, але вже це було після прильоту. Після цього ми вийшли дивитися на машини, але тут все палало, вибухало і було нереально підійти. Я зрозуміла, що моя машина в епіцентрі, і ми просто раділи тому, що ми вчасно вийшли, прокинулися і спаслися. Діти звикли бігати е, в садочку в укриття, тому, в принципі, молодша дитина, вона почула гучні вибухи, е, але вона не дуже розридалась. Він був готовий йти в підвал, він знає, що йде війна. Він тільки питав, це бомба, це бомба, до малому п'ять років, а доньці одинадцять років. Вона теж злякалася, ну ми всі злякалися, звісно ж.
Але вже е, за цей період є якесь розуміння, в який час ми живе- живемо, тому спочатку в неї були дуже панічні такі стани, але згодом вдалося вже нормалізувати. І зараз всі усвідомлено зібрали свої речі і побігли. Ну, не дуже усвідомлено, там речі були вдягнуті наізнанку, але це такі дрібниці. Ми схопили документи і просто всі вибігли. І дякувати Богу, що ми просто спаслися, а машина вже як буде. Я фотографую машину, знімаю. Насправді я ще не знаю, що робити, е, бо всю ніч ми не спали. Під ранок тільки вдалося кілька годин поспати. Е, Буду питати м, мілі- міліцію, поліцію, куди звертатися. Вчора поліцейський мені сказав, що треба звертатися на сто два і подавати як заявку. Я вийшла в надії, що, може, тут є якісь представники, але поки що не бачу. Тому будемо думати, що робити далі.
Мене звати Надія Куля. Я з мешканців. Мене врятували три метри <laughs> до моєї будівлі. Я живу на третьому поверсі, і е, ми, з мого вікна можна вийти на кришу магазинів. І якщо б шахед приземлився туди, мабуть, я вже не давала це інтерв'ю. Але шахед вирішив, що краще він паде на мою машину. Це була Kia Cerato, я її купила собі сама. Сама зробила на неї, купила її чотири місяці назад. Е, встигла трошки поїздити на ній, але Вселенна вирішила, що так буде краще. Я прокинулась від того, що я почула, як шахед летить прямо на мене, мені це здалося. Я запригнула у ванну, і потім дуже великий вибух. Я відкрила вікно, подивилася, а там все палає навкруги. Е, Потім я зайшла до під'їзду, почекала, поки закінчиться тривога. Е, Побачила, що у сусідів вже немає вікон, в мене є вікна, але в мене немає <laughs> більше машини. Ось, е, потім вийшла на вулицю, побачила, що палають машини, побачила, що моя найяскравіше палає. Був повний бак бензину, і це був епіцентр прильоту, тому м, від неї не залишилося нічого. Думаю про те, що треба зараз працювати, жити далі. Нічого не зміниться зовсім від того, що я буду е, сумною. Е, працювати далі, купляти нову машину, донатити, е, вбивати русню і все інше.
После этой ночи у меня пострадал зал, который работает четыре года, э, автосалон рядом по соседству.
Слава богу, все живые. Охранник в беседке был, который рядом был взрыв, он тоже цел и невредим. Кот у меня здесь жил с самого начала, тоже его достали в три часа ночи, его достали, здесь был дым, угар, его вынесли. Слава богу, он живой и нету пострадавших, это самое главное. Остальное, остальное будем восстанавливать и дальше работать, как бы не будем останавливаться. Все окна выбило от начала до конца. Тут несущая стенка, вот пол подорвало, и тут то же самое несущая стена. Это самое вот такое проблемное, то, что я вижу. Остальное, ну, тяжело, но будем восстанавливать. Вот это самое тяжелое. Где-то около без пятнадцати три, около трех набрал товарищ и сказал, что здесь прилет возле зала. Я говорю, комендантский час, он, ну, заехал, приехал, забрал меня, я приехал. Здесь все, все на стоянке горело. Э, с самого начала достал кота с охранником внизу, увидел, что все нормально. И потом уже пожарные приехал, мне пришлось отойти, как бы уже здесь ждал сбоку окончания огня. На данный момент все тренера изъявили желание, куча знакомых и незнакомых, все пишут, и э, все пришли помочь в этой трудной минуте, как бы. Никого не просил, все изъявили желание, как бы, ну, мы все разом до конца, до победы. По планам э, восстанавливать, платить дальше налоги, и, ну, хотелось бы, чтобы наша страна была крепче.
Ви всі наслідки, на жаль, всі бачите, але е, зараз бачите дуже багато бізнесу, який постраждав. Взагалі це е, вікна, е, вже е, нашими співробітниками десь сто двадцять п'ять вікон пострадали внаслідок е, російської агресії. Зараз ви бачите, що ми починили прибирати, е, вже м, відпрацювали поліція по знищеним авто, автівкам. Зараз будуть прибирати автівки, ми прибираємо біля бізнесу, так скажемо, і зараз починаємо закривати вікна або плівкою, або Д С П, звертаються до штабу нашого, і ми поступово допомагаємо людям. Зараз ще будемо робити акти обстеження пошкоджених вікон. Вони зараз люди звертаються до штабу міського, нашого штабу Київського району, звертаються за роз'ясненнями, за допомогою. Ми, дівчатки там наші вже працюють, надають допомогу, дають консультацію. Після цього до нас звертаються в райадміністрацію, подають всі документи і вже десь, якщо скоріше подають всі документи, десь дві, Неділі, і в них будуть вже компенсація фінансів на е, вікна. На жаль, я е, відповідаю за людей, за їх е, приміщення, так і я турбуюсь людьми, але не знаю, скільки автівок, а десь більш двадцяти п'яти я чула вночі, тому що я тут ще зночі.